Доброго дня. Починаємо наше засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, інформаційної політики, регламенту, депутатської етики та антикорупційної політики. Сьогодні на порядку денному два питання. Що, голосуємо за порядок денний. Хто за? Медведєв за.
Венгровський за.
У пані Ірини проблеми зі зв'язочком. Пані Ірина. Так. Алло, пані Ірина, ви за? Регламент. Так, пані Ірина за. Да, переходимо, переходимо до першого питання. Про розгляд листа ТВО заступника начальника ГУНП в Полтавській області Олега Бродського від другого дванадцятого дві тисячі п'ятого під номером таким-то щодо виділення коштів. Інформація директора Департаменту з питань цивільного захисту та оборони роботи Полтавської міської ради Олександра Сорокового.
Бажаю міцного здоров'я. На адресу Полтавської міської ради надійшов лист від е, ГУНП Полтавської області про виділення коштів в сумі один мільйон п'ятсот тисяч гривень на більш нагальні потреби, а саме на придбання для батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький» Б П Л А. Прошу підтримати.
Голосуємо. А ми ж... А, так. Дозволити Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради кошти субвенції з місцевого бюджету, е, з- да, з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у сумі півтора мільйона гривень, виділені рішенням сімдесят другої сесії восьмого скликання від тридцять першого десятого двадцять п'ятого про внесення змін до пок- показників бюджету Полтавської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, на виконання заходів місцевої комплексної цільової програми «Бо- «Боротьба зі злочинністю та профілактика правопорушень» на дві тисячі двадцять п'ятий рік та призначені для придбання службового автомобіля підвищеної прохідності для Головного управління Національної поліції України в Полтавській області спрямувати на більш нагальні проблеми, а саме придбання безпілотних літальних апаратів для батальйону поли- поліції особового призначення стрілецького батальйону «Лист» ГУНП у Полтавській області номер такий та віддати такої-то. Відповідно до заходів програми в межах виділених асигнувань.
Голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Климко за.
Венгровський за.
Дякую, единоголосно. Переходимо до останнього питання про розгляд звернення громадянки Бойко Ела щодо заборони вживання російської мови в громадських мі- містах. Ну, ді- прийшло до нас таке звернення з, з вимогою заборони, але, як ми розуміємо, це не наші повноваження, тому ми його беремо просто до відома. За це давайте проголосуємо за ві- до відома. Хто за? Медведєв за.
Венгровський за.
Климко за.
Перелік питань на сьогодні вичерпаний.